США підтвердила, що буде відправляти Україні зброю томагавки. Я думаю, вона вже там або вже десь на дорозі, на під'їзді. Це нікому не секрет. Це було б дуже тупо розказувати про це перед тим, тільки як їх відправить, бо його б відслежували. Тобто, скоріше за все, для цього все вже готово. І дійсно можуть бути атаки в сторону Москви. І хочеться сказати, що от, суки, заслужили, да? Ну, а звісно, страшно, яка буде ответка. Ну, треба думати, що Росія просто безумна. На секундочку, мені дуже хотілося, щоб росіяни побачили це відео. Росія за час повномасштабного цієї війни витратила 1,3 триліард, не мільярда, триліарда, триліарда просто доларів на цю всю історію. Це можна було новий Дубай построїти, поняла? Це можна було б всюди в Росії газ всім провести, зробити так, щоб в Росії більше туалетів на вулиці не було, дороги всюди провести. Тобто це можна було б відбудувати країну. Вместо того, ух, бендеровці оці. Ну це просто жесть, ну поняла, ну клініка. І от, понимаєте, то, що робить Путін, довело до того, що думають вже повністю закрити простір, незважаючи на всі наші ссори між там Польщею і Україною. Слава Богу, нас вдається встановити дружні зв'язки. Слава Богу, ми знаходимо більшість спільних якихось моментів, забуваємо на ссори. І зараз, можливо, повний захист України і Польщі, об'єднання, а це буде дуже сильне об'єднання, може бути повністю закрито небо, нарешті, там дрони, ракети і так далі, це все може збиватися. Тобто так само, як там колись в Ізраїлі. І Росії буде ще треба багато часу, щоб зрозуміти, як такий щит пробивати. От, було б дуже добре, якби це вийшло. І тому Росії далі залишається відчепитися, ну, як мінімум, від Польщі зі своїми провокаціями, да? І там у неї Латвія, Литва залишається для провокацій, щоб Європа більше грошей концентрувала на свою оборону і менше відправляла в Україну. Да? Тобто така у них от історія. Ну, я думаю, там теж все порішається. Тобто, насправді, така, чесно, біла полоса зараз намічається. Це виглядає дуже гарно. Тобто вони поняли, що ні до чого договоритися не можна. Я думаю, зараз навіть в сторону України може бути схилено більше плюсів і бонусів, як там карт в руках джокерів, як там Трамп казав. Насправді тепер є у нас джокера, але глянемо, чи Путін він хоч контролірований, чого ж його не прибирають? Він же ж контролірований, поняли? З ними можна домовитися, з ним можна, ну, якось спрогнозувати його. А його якщо приберуть і поділиться влада на регіони в Москві, і в кожному регіоні стоїть по ядерній ракеті, і хто там у власті стане, поняли? Ну, от важка історія.